Усім привіт! Рада вас вітати на моєму творчому каналі. Сьогодні ми з вами малюємо новий осінній пейзаж гуашевими фарбами. Тож давайте почнемо. Починаємо, як завжди, з простого олівця. Унизу хвилястою лінією робимо нижню частину. А верхня тепер згори це найменша. Далі у нас будуть гори. Теж нерівними лініями намічаємо приблизно, як підуть у нас гори. І нижче, посередині, у нас буде дерева. І я приблизно теж хвилястою лінією, ось так, половина, далі униз і трохи менше сюди, більш вже з скругленими деталями. Все інше будемо вже малювати фарбою. Перше, що ми будемо робити, це небо. Ми візьмемо блакитний, додамо до нього білого побільше, щоб у нас був яскравий, світлий, блакитний колір. Для того, щоб ми зробили небо. Змішали і горизонтальними мазками все зафарбовуємо. Можна зробити контур гори, ось так, щоб не загубити, і доробити небо до кінця. Далі доробили, перевірили, чи немає білих місць, чи все добре у нас зафарбувалося. І я хочу зробити небо трошки світліше. Я візьму білий і поки ще не висохло, ось так додам білий, вимию пензлик, приберу зайву воду і тепер Ніби розмиваю, але фарбою змішую тепер і тим самим висвітлюю нижню частину. Ось так. Зробила її світліше. Далі мені потрібен синій колір. Синім кольором робимо гори. Заходимо на блакитний синім для того, щоб не було білих місць залишено. Я зробила одразу контур собі. Далі я зроблю контур по нижній частині, приблизний. Ми ще будемо і на синій теж заходити, але все ж таки приблизний. І зафарбовую тепер уже вертикально гори. Доробляємо, перевіряємо білі частини. І знову я вимию пензлик, наберу трохи зовсім білого і зроблю отакі ніби лінія ось тут і ось тут. Вимию пензлик, приберу зайву воду, щоб пензлик майже сухий був. І знову більш згладимо, щоб не так яскраво було білий, а просто частина була світліше, щоб показати світло. Можна десь ще додати.
Якусь частину ще сюди додати. Трохи фактури горам додамо. Добре. Перейдемо до цієї світлої частини. Якщо треба, воду змінюємо. Основний колір тут у нас і жовтий, і помаранчевий, і червоний. Основний більше всього буде червоного. Нижню частину підводимо. Нижню частину підводимо. Трохи зафарбовуємо угору, але не повністю тут буде червоний. Обережно робимо. Ось тут вже повище буде. Червоний далі пропускаємо і десь посередині приблизно робимо. Можна ось такими хаотичними мазками. Ну, одразу фактурку можна робити. Тобто просто зафарбовуємо або ще ось так от просто притискаємо. Далі помаранчевий колір. Якщо його нема, треба змішати. Згадуємо, що жовтий і червоний нам дає помаранчевий. Чим більше жовтого, тим яскравіше буде наш помаранчевий колір. Зараз. І далі обережно, підходячи до синього, я обережно зафарбовую помаранчевим. Можливо, у вас буде сильніше відрізнятися помаранчевий.
дивлячись на те, який саме у вас колір. На синій поки не заходимо, поки він ще у вас не підсох. Починаємо з червоного. Трохи може коричневий вийти, якщо зайти. Перевіряємо всі білі частини, повинні зафарбовані бути. І вже наприкінці вже заходимо на синій трохи, для того, щоб білого не було. Поки воно все підсихає, переходимо до нижньої частини. Вимиваємо пензлик добре. Наступний колір зелений, потемніше. І усе унизу зеленим профарбовуємо. Можна декількома зеленими. На червоний заходимо, але обережно. І теж можна фактурку створювати, притискаючи пензлик. Додаємо декілька ялинок. Ялинки у нас форма трикутника витягнуті. Зеленим я спочатку намічаю майбутню ялинку. Просто поки лінію. Одна в мене буде ось тут, одна тут і ще одна повище, приблизно ось тут. Далі я починаю робити лінії, спочатку менше, потім все більше і більше виводити у боки зеленим. І так само роблю спочатку під нахилом сильним, потім все більше і більше виводжу у боки, але унизу тут у нас вона знаходиться поза цими яскравими деревами, тому там видно її не повністю. І знову верхня, гостра вершина, і потім я все додаю, додаю зеленим, ширше, ширше в один бік, і так само просто ніби лінії в інший. Тепер мені треба взяти зелений, яким я малювала, і додати до нього синій, темно-синій. Зараз я все покажу. Зелений, темно-синій. Змішуємо. Для того, щоб зелений став темніше. Змішуємо, поки досить нам не буде. Змішуємо, змішуємо, щоб все гарненько повністю перемішалось, змішалось. Набираємо і темні частини тільки всередину, посередині, ми додаємо лінії. Ось так. І так само ще зробимо трохи більш світліший зелений, можна його взяти або зробити. До зеленого додаємо білий і трохи жовтого, щоб він все ж таки був більш теплим у мене. Світлими частинами я тоненьким пензликом або кінчиком, як я, з боків тепер додаємо світлої частини. Угорі і з боків. Але трохи, щоб всі шари кольору було видно. Фактуру дерев зараз будемо додавати, але треба почекати, щоб все висохло. Поки майже тут підсохло, тоненьким пензликом та коричневою фарбою я промалюю невеличкі стовбури.
І деякі гілочки по нижній частині. Пам'ятаємо, що стовбури у нижній частині розширяються, стають більш товстими. І тоненькі десь вгорі ще. І додаємо фактури. Вимиваємо пензлик, беремо жовтий, яскраво жовтий колір і притискаємо пензлик, заходячи і на зелений, на синій, на помаранчевий, робимо фактуру листя. Додаємо шари унизу. Гілочки трохи тепер будуть закриватися, перекриватися. Не повністю я роблю жовтим, більш хаотично. І все ж таки повертаюся до помаранчевого і ще по жовтому, і або червоним, або помаранчевим додаю ще більш дрібну фактуру, тільки кінчиком, де занадто багато жовтого. Там, де був помаранчевий, теж можна червоним більш зробити, додати десь ще червоного. Також додам трохи білого по верхній частині.
І знову повернемося до світло-зеленого, який ми змішували для верхньої частини. Я змішаю новий, жовтий, зелений, бо у мене такого сильно яскравого такого зеленого нема. Трохи до нього білого. І робимо фактурку тепер зеленим, заходячи на червоний по верхній частині і трохи ще. Ось так. Наш малюнок готовий. Обов'язково надсилай мені свій результат на Інстаграм, Фейсбук або Телеграм. Усе необхідне ти знайдеш в описі під відео. Підписуйся на канал, став пальчик догори та не забудь натиснути на дзвіночок, щоб знати, коли буде наступне відео. До нових зустрічей, нехай щастить! І все буде Україна!